Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як правильно видалити папку Windows All на вашому комп'ютері чи ноутбуці. Очевидно, вона займає немало місця, в мене вже скоро диск заб'ється і насправді все доволі просто, але щоб не допустити помилок, дивіться уважно і повторяйте просто. Якщо відео буде корисним, обов'язково підпишіться і поставте лайк. Заходимо в пуск, вибираємо налаштування. Роблю це на Windows одинадцять, але на Windows десять, по ідеї, повинно бути так само. Вибираю вкладку Система. Далі переходжу в розділ Сховище. Аналізуються дані. Переходжу там, де тимчасові файли. Бачимо сканування попередньої інсталяції Windows сканується. Тут галочки нема. Якщо у вас також її нема, треба поставити навпроти попередньої інсталяції Windows. І після цього треба натиснути видалення файлів. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте і підписуйтесь на канал.